Підійшов до завершення розгляд кримінального провадження по обвинуваченню Рафаеля Маркуса Лусваргі у вчиненні кримінальних правопорушень злочинів, передбачених частиною 1 статті 258.3, частиною 2 статті 260 Кримінального кодексу України. Шановні судді, хочу наголосити на тому, що починаючи з самого затримання особи обвинуваченого, з самого першого його допиту та подальших допитів в якості підозрюваного, Рафаель Лусваргі не заперечував свого перебування на тимчасово окупованих територіях України, на територіях Донецької та Луганської областей, не заперечував своєї участі у терористичних організаціях, так званих ДНР, ЛНР, не заперечував своєї участі у діяльності непередбачених законом збройних формувань, в тому числі 14-го батальйону територіальної оборони ЛНР та інших незаконних збройних формуваннях, які були мною зачитані в обвинувальному акті. Шановний суд, вину Рафаеля Маркуса Лусваргі підтверджують так само матеріали досудового розслідування, які не були досліджені в судовому провадженні. Наприклад, такі вилучені речі під час затримання та обшуку обвинуваченого, як військовий квиток так званої ДНР, благословіння святителя Московського Філарету на війну в Україні, можете собі уявити, благословіння Московської церкви, виписка так званої першої військової лікарні так званої Донецької Народної Республіки щодо лікування обвинуваченого після отримання поранення у ході бойових дій, накази про нагородження за відмінне виконання завдань командування Збройних сил Донецької Народної Республіки, до речі, підписані Ігорем Стрілковим. Вже не говорячи про відеозаписи, на яких особисто обвинувачений Рафаель Лусваргі розповідав про усі бойові завдання, поранення та свою участь у терористичних організаціях та непередбачених законом збройних формуваннях. Нами проведено відповідні експертизи, які були приєднані до матеріалів справи. Висновки експертів підтвердили те, що на відеозаписах зображено Рафаеля Маркоса Лусваргі, голос на відеозаписи також належить обвинуваченому. Шановний суд, при обранні міри покарання прошу врахувати визнання вини обвинуваченим, що є відповідно до статті 66 Кримінального кодексу пом'якшуючи обставини. Також хочу наголосити на тому, що, на моє глибоке переконання, як публічного обвинувача, є великі сумніви у щирому розкаянні обвинуваченого. Прошу врахувати суд, що Рафаел Лусваргі вчинив тяжке та особливо тяжке кримінальне правопорушення. Прошу врахувати суд, що ця людина стріляла в українських солдатів, захисників України, знищувала українську інфраструктуру та нищила українські землі. Враховуючи суспільну небезпеку та тяжкість злочинів, вчинених обвинуваченим Рафаелем Маркосом Лусваргі, особу обвинуваченого, прошу суд визнати винним Рафаеля Маркоса Лусваргі у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 258 Зі значком 3 Кримінального кодексу України та призначити йому покарання у вигляді позбавлення волі строком на 14 років 224 дні. Застосувати додаткове покарання у вигляді конфіскації майна на підставі частини 2 статті 59 Кримінального кодексу України, відповідно до якої конфіскація майна встановлюється за злочини проти громадської безпеки, а саме застосувати конфіскацію до вилученого під час затримання обвинуваченого майна, ноутбуку сірого кольору марки Dell номер 534107 9485 та мобільний телефон марки Samsung IMEI номер 353170 /05 /285 /865 /5. Прошу суд визнати винним Рафаеля Маркоса Лусваргі у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 260 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у вигляді позбавлення волі строком на 7 років. Застосувати до обвинуваченого Рафаеля Маркоса Лусваргі статтю 70 Кримінального кодексу України, визначивши остаточне покарання шляхом поглинення менш суворого більш суворим. Прошу суд строк попереднього ув'язнення врахувати. Станом на сьогоднішній день, на 25 січня 2017 року, він становить 112 діб. Відповідно до частини 5 статті 72 Кримінального кодексу України, прошу зарахувати строк попереднього ув'язнення з розрахунком один день попереднього ув'язнення за 2 дні позбавлення волі. Тобто прошу зарахувати в строк позбавлення волі 224 дні. Отже, прошу призначити покарання Рафаелю Маркосу Лусваргі у вигляді позбавлення волі строком на 14 років з конфіскацією майна. Крім того, прошу суд стягнути з обвинуваченого усі витрати за проведення експертиз, що складає 15 405 гривень 80 копійок. Дякую за увагу.
Письмові дебати.
Так, ваша честь.